Україна чи не єдина із країн СНД, в якій досі не працює система обов'язкового медичного страхування. Натомість маємо найнижчі зарплати медиків та критичний стан фінансування галузі. Співпраця центру серця зі страховим товариством і яскравий приклад того, як має діяти система на загальнодержавному рівні. У всьому світі, безумовно, превалює страхування, хоча больничні каси присутствують в різних моделях, наприклад, Германії. Если говорить о конкретных реалиях Украины, то, безусловно, сегодня те объемы медицинского страхования они не могут существенно помочь финансированию отрасли, но с другой стороны около миллиона застрахованных по медицинскому страхованию, это уже внушительная цифра, при том, что... По по крупним платежам працює там не більше 20 компаній. Центр серця вже чотири роки співпрацює зі страховим товариством і Це стало можливим завдяки тому, що клініка від самого початку розробила тарифи на свої послуги. У нас наладились доволі хороші довірительні отношения, що дуже важливо між ліченими учреждениями і страховою компанією. Проплата успевает за каким-то экстренным случаем. Бывает такое, что привозят пациента, застрахованного, в критическом состоянии. Операцию нужно делать быстро и принимать решение быстро. И мы должны быть уверены в том, что страховая компания рано или поздно оплатит этот страховой случай. Ну, к счастью, вот за 4 года с компанией Личевской у нас не было никаких проколов. Вони всегда оплачують перевага медичного страхування від товариства і більше тисячі договорів із лікувально-профілактичними установами, аптеками, оздоровчими центрами на території всієї України. Преимущество медицинського страхування состоит в тому, що человек, который заключил договор страхування, может отримати услуги, не открывая кошелек. Если у него возникла та или иная проблема, то человек обращается в наш колл-центр по телефонам, которые указаны в договоре или в его сервисной карточке. Он обращается по телефону, разговаривает при этом с врачом-координатором, который э, углубляется в его проблему и, в зависимости от той проблемы, которая возникла, направляет его в клинику, с которой у нас существует договорный відношення. відділення медичного асистент страхового товариства «Іллічівське» – це передусім лікарі. Кол-центр працює цілодобово. Лікар-страховик супроводжує пацієнта від першого дзвінка до повного одужання. Якщо ви будете відпочивати десь в івано франківську або в Криму, то извините, вам больнична каса не окаже ніякої допомоги, находячися там в Донецьку чи в Маріуполі. І третє, безусловно, найважливіше – Мы работаем с крупными клиниками, которые представлены в Академии медицинских наук или отраслевые институты, которые занимаются сложнейшими операциями. Эндопротезирование, нейрохирургические операции, офтальмологические операции, операции на сердце. Всем известно, что мы работаем на абсолютном доверии, даже не проплатив моментально, помещая больного, если это нужно, по звонку, когда мне звонят с Мариуполя. И больного кладут на операционный стол в клинике Тодорова, в Институте сердца, или в Институте Мосова, или в Институте нейрохирургии и так далее, и так далее. Вот это те преимущества, которые дают нам возможность смело смотреть и в дальнейшем будущем. В конкуренції як з самі з нашими колегами страховими компаніями, так і з больничними касами. В центрі серця щомісяця клієнти лічівсько ремонтують свої моторчики. Товариство створило ідеальну модель цивілізованого розрахунку пацієнтів із медустановою. Тому, аби впровадити загальнодержавне медичне страхування, за досвідом далеко їхати не треба. Найкращий приклад поруч і вже довів свою життєздатність.